У Луцьку можуть змінити організацію руху транспорту на кількох дорогах міста. Як повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Михайло Наход, 6 березня відбулося чергове засідання робочої групи з питань організації дорожнього руху. Розглянули понад 10 питань та проблемних ситуацій. І ось найцікавіші рішення, які невдовзі можуть змінити організацію дорожнього руху на окремих ділянках. Зокрема, перше – це запровадження двостороннього руху на вулиці Словацького, позаду театру, з можливістю виїзду з паркувального майданчика біля Палацу культури відразу на проспект Волі. Додатково буде розроблена нова схема розмітки проїзду перехрестя на вулиці Словацького та Шевченка для уникнення аварійних ситуацій. По-друге, за словами обранця громади, у Луцьку можуть заборонити рух великого вантажного транспорту з центральної частини міста, зокрема біля ЦУМу, Променя, Слона та Київського майдану. Вперше мова йде про заборону руху довгих фур, які підвозять товари до закладів торгівлі і часто блокують рух транспорту на декількох смугах. Було доручено відповідному відділу розробити проект схеми ОДР і представити на наступному засіданні. Третій пункт. Збираються врегулювати питання паркування авто на проспекті Волі та вулиця Коперника. Тут було дано доручення встановити таблички біля місць паркування на проспекті Волі зі способом паркування, що передбачає лише паралельне паркування, а не ялинкою, оскільки часто паркування ялинкою перешкоджає руху транспорту. Стосовно вулиці Коперника, проблему ще будуть вивчати і швидше за все буде прийнято схоже рішення. Як зазначив Михайло Наход, ще одне проблемне питання – паркування довгого вантажного транспорту та лафет з причепами в паркувальних кишенях на проспекті Волі, які заповнюють майже весь простір і не лишають місця для легкових авто. Прийнято рішення вивчити питання додаткового облаштування табличок, що передбачає паркування лише легкових автомобілів, а також вантажних автомобілів з дозволеною максимальною масою до 3,5 тонн. І п'ятий пункт – незаконне перекриття дороги по вулиці Григорія Андрузького на межі сіл Прилуцьке та Липин. Тут суть в тому, що це найкоротший шлях з Луцька до Луцької районної лікарні, а саме вулиця була 1,5 роки тому капітально відремонтована за кошти міського бюджету. Проте на межі двох сіл за рішенням Підгайцівської сільської ради вулицю було перекрито стовпчиками, нібито за зверненням мешканців вулиці зі сторони Липин. Оскільки це дорога загального значення і перекриття її недопустиме, то вирішили звернутися до керівництва Підгайцівської громади, щоб розблокувати проїзд цією вулицею, йдеться у дописі депутата.